Всім привіт, вам хочу сказати таке, що я це відео записую не просто так, що українці переможуть, росіяни підуть за руським кораблем і все. Я це відео виставлю не знаю коли, не знаю цей, але сьогодні хочу сказати, що ми будемо далі проходити ігри. І так само як PlayStation гамно, це не гамно PlayStation, коротше. А я коли знімлю відео таке велике, що я гуляю з собакою, коли кінчиться вся котовасія, коли кінчиться вся котовасія, тоді я буду знімати відео ще краще. Так що можу зняти зараз, що на вулиці твориться, що зараз цей. Зараз, що я роблю ось. А я буду знімати і так, і так. Я цей фотоапарат, це старий фотоапарат, а він ще працює. І може я це відео закину. Це буде який доп-контент. І цей. Ну, і хто захоче його подивитися, той подивиться, я його заблокую частково, щоб було не для всіх, тільки для підписників, а потім я його розблокую. Ось зараз знімати буду, як тут на вулиці у нас. Ось то у нас так. Зараз підемо до іншої кімнати. Ось так. Холодно дуже. Так, треба виключити. Ну, похолодання, це понятне діло. Ханячок! Що ти, Ханюк? Підемо сьогодні на вулицю, та? Гуляти підемо. Треба повідати треба ту кімнату. Так що це відео ексклюзивне буде. Буде десь за тиждень я його розблокую, щоб всі могли подивитися це відео. Так що виставлю, ну закину я його може швидше. О, сьогодні я його закину. І це, і таке. І такий великий стрім, думаю, що запущу. І треба ще буде на зарядку покласти цей фотоапарат. Може, я більше буду знімати відео з фотоапаратом, не знаю. Я ще думаю, але щось то можна буде щось придумати на цьому плані.
Ну і коротше, отак. Що я ще хотів сказати по каналу? По каналу по-любому Hogwarts Legacy, то що місяць є зими, так що якщо є зима, то значить є свято. А свято це завжди, коли є зима. І так що будемо ще з Hogwarts Legacy проходити. Evil West буде проходитись і буде проходити ще цей. Ну, і буде проходити ті ігри, що я почав цей проходити. Ну і буде ще проходитись Сталкера по Тінь Чорнобиля, то що я планую вже добити цю трилогію Сталкера, перепроходжу, бо я тоді не допройшов до кінця, тому так сталося ось. Ну, і ще можу сказати, що в Тіктоці так само є, я стікери в Тіктоці зробив. Так само можете їх зацінити, підписатися. Ну, типу, до нас в клуб вступити, ось. До мене в клуб вступити, ось. Я там клуб підписав, то все, то буде прикольно там з Наруто, поставив з Реслінгу, поставив ті картинки, так що я вам цей, ну, якщо хочете, можете вступати в команду і там будуть спеціальні стікери. Ну, що я ще скажу? Скажу, що поки що так, а потім буде краще. Якщо ми до перемоги, росіяни там, коротше, привіт, росіяни, ось що я хотів росіянам вже сказати. Росіяни, що з вашими флотилією, що вашою, що там Трамп вже вас нагинає з двох сторін, та? Що, не можете проти нього нічого представити, та? Слабаки. Привіт, росіяни, що ви вже цей, боїтесь, що Путіна можуть викрасти? Путіна викрадуть по-любому. Якщо Америка захоче, Америка зробить, ви нічого Америці не зробите. Бо Америка вас нагне. Нагне кожного, хто не хоче переговори мирні робити. А ви не хочете, хочете воювати. Ви підтримуєте цю війну. І хай земля була з пухом. Слава Україні! До нових зустрічей! Ми переможемо, донатьте на ЗСУ, підтримуйте нашу армію. Все, всім па-па.